Всім привіт! В нас є ось така гра, вона називається «Світ чекає на відкриття». Це набір для експериментів. Зараз ми її відкриємо та подивимося, що всередині. Зараз я відкрию її. О, в нас тут є ось така. Тут дослід один. Як рослини п'ють воду. Дослід шість. Як відбувається кругообіг води в природі. Ще є дослід чотири. Що потрібно насінню для проростання. Ось тут навіть якесь насіння є. Дослід п'ять. Як ми забрудняємо воду річок. І тут є ось такий порошок та пір'я. Та є дослід два. Звідки береться крохмаль, дослід три. Що таке неньютонівська рідина. А ще є ось така інструкція. В ній написано, як все робити. А ще є ось такий додаток, в ньому можна скачати безкоштовно якусь гру та грати в неї. Візьму один з експериментів. Ось цей. Є стакан, ось така штука, кришка, порошок, крохмаль та палички, щоб мішати, напевно. В інструкції це називається «Що таке неньютонівська рідина». Перше, що нам треба зробити, висип у пластикову ємність увесь крохмаль із пакета. Це ось сюди. Ось я висипаю. Друге, що треба зробити, набери стаканчик холодної води. Третє, що треба зробити, невеликими. Потім виливай у крохмаль холодну воду, постійно помішуючи дерев'яною паличкою. Ось дерев'яна паличка. Крохмаль не дуже добре змішується з водою, він час від часу буде скачувати у грудочки, але це не страшно. Ось я виливаю та розмішую. Він погано розмішується.
Здається, я розмішала. Треба взяти рукавички, щоб провести експеримент. Зараз я їх одіну. Наступне, що я маю зробити, написано, у тебе має вийти, вийти маса, схожа на тісто. Увага! Повільно занурений у рідину палець буде грузнути в розч-, в розчині. Ну, вроді грузне. П'яте, дістань отриману масу з ємності і починай експериментувати. Добре, мені здається, що я багато води налила. Ну, нічого. Зараз я зілью воду. Я злила воду. Тепер я дістану цю масу. Напевно, вам не видно, але воно стає таким твердим в руці, але іноді ось таке жидке. З ним дуже весело грати. Якщо ось так зжимати, то воно стає як тісто, а потім ось так тече, якщо не зжимати. Ось такий шарик розпливається. Коли я дістаю цю масу з ось цієї тарілочки, то вона як, як ой, дуже тверда. Коли я зжимаю її, теж тверда, а коли я не чіпаю її, то вона тече, перевертається в воду. Вона дуже-дуже класна. Бажаю вам удачі! Зараз ми спробуємо гру. Я зараз наведу на коробку телефон. От,
Винахіднику, привіт! Ми герої світу плюс плюс. Приєднуйся до великої гри про винаходи.
улюблені герої плюс-плюс.
Допоможи зібрати всі необхідні ресурси.
Я мушу з вами попрощатися, бо дуже хочу зробити всі ці дуже цікаві експерименти.